Вітаю, будемо говорити про описані чотирикутники. Власне, для початку нам потрібно коло, центр якого буде знаходитись в точці О, і чотирикутник, який буде описаний навколо цього кола. Даним способом можна побудувати ілюстрацію до задачі, якщо вам потрібно щось знайти, а в умові сказано, що ви маєте довільний чотирикутник. Проте в більшості випадків вам потрібно буде виконувати побудови із трапеціями або там з ромбом чи ще якоюсь іншою цікавішою геометричною фігурою, ніж той чотирикутник, який ви бачите зараз на екрані. І тоді стане в нагоді побудова спочатку чотирикутника, а потім вбудовувати в нього всередину коло. Потрібно знати, де буде знаходитись його центр. Центр вписаного кола в чотирикутник, при цьому чотирикутник називають описаним навколо кола, буде знаходитися в точці перетину бісектрис. Тобто, якщо взяти, побудувати всі бісектриси, то центр кола буде знаходитися саме в точці їх перетину. Ми щойно побудували лише дві бісектриси, але ви чітко бачите, що справді ці промені ділять кути навпіл. Якщо провести цей експеримент далі, побудувати ще дві бісектриси, то ми побачимо, що справді ці промені, які проходять через центр, будуть ділити кути, з яких виходять, навпіл. Також цікавим є момент, що коло має дотикатися до всіх сторін чотирикутника для того, щоб бути вписаним в чотирикутник. І ці точки дотику, вони будуть розбивати сторони чотирикутника досить цікавим способом. Виявляється, що відрізки, які будуть зараз зображені одним кольором, будуть рівними між собою. З даного твердження і, власне, виходить властивість сторін описаного чотирикутника. Якщо взяти от протилежні сторони нашого чотирикутника, то вони вмістять всі чотири варіанти кольору. Тобто взяли дві протилежні сторони, вони містять всі чотири варіанти кольору. Беремо дві інші сторони, вони теж мають відрізки всіх чотирьох варіантів. Тобто суми протилежних сторін будуть рівними, оскільки будуть складатися з відрізків однакової довжини. Тобто, підсумовуючи, якщо в чотирикутнику суми протилежних сторін рівні, то в цей чотирикутник можна вписати коло. Розв'яжемо завдання. Чи може бути описаним чотирикутник, сторони якого в порядку слідування відносяться як 1 до 2, до 3 та до 4? Давайте довільним чином розмістимо їх на нашому рисункові. Наприклад, ось дана сторона буде в нас 1х, тому, рухаючись підряд, можна говорити, що наступна буде 2х, в порядку слідування наступна 3х і остання буде 4х. Згідно із правилами, яке ми озвучували раніше, якщо суми протилежних сторін, тобто 1х плюс 3х, будуть дорівнювати як 2х плюс 4х, якщо це справді буде так, то в даний чотирикутник можна буде вписати коло, і цей чотирикутник буде описаним. Давайте порахуємо. 1х плюс 3х матимемо 4х, 2х плюс 4х матимемо 6х. І сказати, що ці два вирази будуть рівні між собою, ми не можемо. Тому в такий чотирикутник коло вписати не можна. Розв'яжемо також другу задачу. В ній мова йде про рівнобічну трапецію, яка описана навколо кола. Зробимо відповідний рисунок. Важливо при побудові рівнобічної трапеції зробити свого роду вісь симетрії, так, щоб дані відстані були між собою рівними. І, як бачите, побудувати бічні сторони, але так, щоб вони дотикалися до кола. Про рівнобічні трапеції ми з вами знаємо, що дані відрізки мають бути між собою рівними. Давайте назвемо нашу рівнобічну трапецію. Сказано, що в нас є основи BC та AD. Відповідно, одну з основ назвемо BC, іншу потрібно буде називати AD. У нас іде А, Б, С, потім іде буква Д, тому після букви С логічно наступно написати букву Д, а потім букву А. Таким чином ми назвемо нашу трапецію правильно. Ми вже з вами сьогодні говорили про властивість сторін описаних чотирикутників. І трапеція не виключення. Суми протилежних сторін рівні, тому потрібно це буде використати в нашій задачі за властивістю сторін трапеції, що описана навколо кола. Суми бічних сторін будуть дорівнювати сумі основ. Ми з вами це відповідно записали. Далі подивимося, в умові було сказано, що довжина бічної сторони буде нам відома і, допустимо, вона буде дорівнювати 41 см. Це означатиме, що і інша бічна сторона буде теж 41 см. Тобто сума двох бічних сторін для цієї трапеції 41 см помножений на 2. А сума основ така, як сума бічних сторін. Тому для того, щоб знайти периметр нашої трапеції, нам буде потрібно взяти два рази по такій сумі. Тобто потрібно буде 4 рази помножити на нашу сторону АБ. Якщо це відповідно обґрунтувати, ви могтимете знайти необхідну відповідь. 4 помножити на 41 матимемо 164 сантиметри. Пробуйте, виконуйте, і у вас все обов'язково вдасться. До зустрічі наступного разу.